У Росії нова масштабна атака дронів. Уночі безпілотники вдарили по одному з найбільших хімічних підприємств країни – заводу «Акрон» у Великому Новгороді. У соцмережах місцеві жителі повідомляли про вибухи та загоряння на території об'єкта.
Максим опять ебашит.
«Акрон» – стратегічне підприємство для російської економіки. Завод розташований більш ніж за сімсот кілометрів від України і вважається одним із провідних виробників мінеральних добрив, азотних, карбаміду, а також промислових хімікатів. Ці матеріали активно використовуються в аграрному секторі та промисловості Р Ф. До продукції компанії входять, зокрема, аміачна селітра, компоненти якої можуть мати промислове застосування як у цивільному, так і у військовому секторах. За попередніми даними, атака спричинила пожежу на території заводу. Російські офіційні структури тривалий час не коментували інцидент, тоді як місцеві телеграм-канали писали про роботу П П О та можливі повторні прильоти. Паралельно з'явилися повідомлення про удари по ще одному важливому об'єкту – Дорогобузькій ТЕЦ у Смоленській області. Ця станція забезпечує енергією промислові підприємства регіону, включно з хімічним виробництвом. Атаки по глибокому тилу Росії стають регулярними. За останні тижні дрони вже били по нафтобазах, енергетичних об'єктах та військовій інфраструктурі на відстані сотень кілометрів від лінії фронту. Удари по таких заводах та енергетичних вузлах – це не лише тактичні втрати для Росії, а й серйозний тиск на хімічну, аграрну та промислову логістику, що напряму впливає на економіку країни, а отже і на фінансування кремлівської армії.